Вітаю усіх! Запрошуємо до перегляду. Сьогодні у нас тема «Що чекає на близнюків у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року». Подивимося, що чекає на близнюків. Весь квітень ви будете займатися, м, заробляти гроші, ходити на роботу, шукати додатковий заробіток. Можливо, хтось з вас залишився без роботи та буде шукати роботу і її знайде, тому що цей заробіток у вас з'явиться. Якщо ви маєте роботу, то ви знайдете додатковий заробіток, знайдете можливість підзаробити або отримаєте премію. Подивимося у сфері кохання, що на вас чекає у сфері кохання. Четвірка жезлів. Стабільність. В-, якщо ви в стосунках, то нічого не зміниться. Ви будете в стабільних стосунках, можливо, навіть отримаєте пропозицію, тому що ця карта показує нам, е, стабільний, е, зв'язок любовний. Так, що ж, які сюрпризи вам квітень принесе? Три пентаклі, трійка пентра-, пентаклі. Вам потрібно вдосконалювати свої знання. Це і буде сюрприз. Ви дізнаєтеся щось нове, то, чого, те, чого ви ніколи ще не знали. Так, подивимося ще, які сюрпризи на вас чекають. Несподіванка. Міра. Все в міру. В міру дістанете грошей, в міру маєте дуже хороші стосунки, в міру навчаєтеся. Все дуже добре у вас. А чого чекати зі сторони здоров'я? Подивимося на здоров'я ваше. Королева Пентаклі. Подивіться, яка красива. Вона сидить на своєму троні, дивиться на свій пентакль. Мгм. У плані здоров'я у вас хороше здоров'я. Не нарікайте ні на що. Якщо ви, а, в стосунках та плануєте вагітність, можливо, у вас це вдасться в квітні. Тому що ця карта, подивіться, вона наче як вагітна сидить на своєму кріслі. В сфері жіночого здоров'я у вас все добре. Подивимося також на загальний фон. Загальний фон.
Херміт. Ну що ж, ви будете освітлювати свій шлях у майбутнє. Так, потрібно вам буде більше приділяти уваги собі. Можливо, піти у спа, потрібно буде відпочити самостійно, сама з собою, почитати книгу, подивитися цікавий фільм. Яка порада? Карти, дайте нам пораду, будь ласка, для близнюків на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року. Приймайте подарунки долі. Така порада. Бачите, як небеса просто простягають кубок людині, а вона образилася та відвертається. Нічого мені більше не потрібно від вас. У мене вже є мої три кубки. Приймайте, приймайте подарунки долі. Всього вам найкращого. До зустрічі!